Затріщить мороз. І так і було. Господь дослухався до наших слів, спустився на землю в святий тихий вечір. І згасли яскраві зірки в піднебессі, і вітер морозний шепоче ласкаво: Христос народився, йому вічна слава. Так хочеться, щоб ми ті слова пам'ятали тільки не тоді, коли йдемо до церкви, тільки не тоді, коли наступає декілька там, як ми кажемо, великих святих 12 в році. А так хочеться, щоб за цими словами ми жили кожного дня, могли ділитися своїм теплом, віддавати, йти на самопожертву. І саме, я рахую, для цього нам ще в 21 столітті вчитися і вчитися, повернутися до тої істини, як жив Ісус Христос. Я думаю, що в наших наймолодших дітей інколи є так багато чому повчитися для нас усіх дорослих. Бо ми інколи вважаємо себе дуже великими, ми все знаємо, але забуваємо про такі прості речі, про просте милосердя. Ну, я думаю, наше свято продовжується, і тут хтось починає стукати нам в двері. Хто це хоче до нас тут зайти? Заходьте.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Яке у вас таке гарне свято! Скільки гарних діток і дорослих! Скільки гарних діток і дорослих! У вас таке гарне тут свято!
Ми теж хочемо з вами.
О, я придумала! А давай ми...
Хто це до нас такий?
Невже це вони?
Угу.
Що вам треба?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ще біжіть туди до дорослих, туди, туди, біжіть.
Нам не треба.
Лякайте, лякай! Що будемо робити, діти, будемо виганяти їх? Чи залишимо на святі?
Які дітки!
Що робимо?
Ми будемо співати.
Які дітки гарні!
А ви нам хочете, може, щось розказати?
Хоч.
Ну, кажіть, кажіть, ми вам навіть мікрофон дамо.
Ось туди, говоріть, говоріть, говоріть. Ви нас на ваше свято не запросили. Так.
Не запросили?
І ми хочемо вам його зіпсувати. Так.
Ну, мало того, що нам цілий рік всі хочуть все зіпсувати, то ще й на різдвяні свята ми так не домовлялися, шановні. Ви хто будете і з якої сторони ви приїхали до нас?
Я Баба Яга.
О, я Гуся, та, що в Соснівському лісі, знаю, знаю, я там недалеченько живу і частенько Тебе там бачу.
Сучасна.
І що ти, шановна, хочеш сказати?
Ми хочемо вам свято зіпсувати.
О, ну і що, як ви нам зіпсуєте, коли у нас так багато батьків? Дивіться, яка у нас підтримка, скільки діточок у нас.
Так, дітки гарні.
Гарні.
Але у нас є умови.
О, які?
По-перше, ми з чортом і котиком лишимося до кінця цього свята. По-друге, ой, забула.
Отак, мабуть, в школі погано вчилася і забула. Наші діти нічого не забувають. Ну що, Ягуся, нагадай.
Згадала. А по-друге, ми з вами будемо танцювати, співати і грати в веселі ігри.
А хіба ти у лісі своїм чортиком там не граєш у ігри?
Граю. Но з вами будете веселіше.
Граєте? А ти що хочеш, малий?
Хочу грати, танцювати.
Танцювати?
Хочу.
Ой, такий тихенький чортик теж хоче танцювати, а вирядився який.
У нас теж є дві умови.
Ну, кажи, кажи, кажи.
Ми хочемо, щоб свято ви нам не зіпсували.
Але зверніться, вас ніхто не бачить.
Це по-перше.
По-перше, говоріть туди, по-перше.
А по-друге, ми хочемо, щоб свято пройшло весело і чудово.
Ну? Ну, а як це воно само собі пройде весело чи довго? Щоб воно пройшло весело, треба комусь тяжко попрацювати, правда, дітки? І хто сьогодні буде працювати на святі? А вміємо ми працювати? А дорослі вміють дітей підтримувати, коли вони працюють? Бабуся, в нас одна умова. Якщо до кінця свята ти не розвеселиш тих наших чудових дорослих, забираєш всіх їх і везеш до темного притемного лісу. Згодна?
Згодна.
Так ти згодна їх брати чи згодна їх все-таки розвеселити до кінця?
Розвеселити.
Ну, дорослі, дивіться, то до своїх хатів сьогодні не попадете. А ми готові співати? А давайте, хай баба Яга вже лишається. Якась вона дуже така блондинка справжня, вже ніби і не подібна на Ягусю, і щічки намалювала французькими такими гарними <clears throat> помадами. І чортик ніби нічого такий гарний. Може, ми з них сьогодні зробимо гарних сучасних звірів?
Ну давай.
Перевиховуємо їх?
Так!
Ми кого хоч перевиховуємо. То є, лишайтеся з нами, приступайте до батьків, якщо батьки не будуть з нами колядувати, берете всіх до хати. Друга колядка – це добрий вечір тобі. Помагайте, можете ставати туди на свої місця.